Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами коротенько розберемо всі деталі нової карти побиту для українців, які мають статус Укр. Офіційно це просто буде надаватись ще один статус, який буде називатись Це Укр. І е, ми сьогодні максимально детально по поличкам розкладемо всю інформацію. Це важливо для мільйона українців, які мають на сьогоднішній день цей е, статус Укр тут в Польщі, але планують залишатись тут на довший період часу. Забігаючи наперед, скажу, що, на мою думку, це є прекрасна ініціатива для того, щоб раз і е, назавжди поставити питання, в, поставити крапку в питанні українських біженців, перевести їх зі статусу тимчасового захисту на статус просто мігрантів, які хочуть залишатися тут надовше. Я думаю, що ця програма повстала не просто так, вона повстала з двох причин. По-перше, через перегруженість ужендів воєвудських, які не справляються з видачею звичайних карт побиту. І, по-друге, це відбувається через все більшу кількість українців, які приймають рішення навіть після закінчення війни не повертатись в Україну. Польська влада не може ігнорувати, скажімо так, такі тенденції. Вони готові приймати в себе українців все більше і більше, бо це йде польській економіці тільки на користь, хто б і що там не говорив. Тому зараз ми розбираємо статус CUKR, карту побиту, називайте це як хочете. І дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, діліться цим відео зі своїми друзями, колегами. Лайки зараз особливо важливі, бо останнім часом дуже і дуже багато ботів, які просто давлять канал, і кожен лайк реально допомагає просувати відео. Тому вдячний всім небайдужим. Підтримайте канал, дякую вам. Також, до речі, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, карта побиту для українців зі статусом Укр. З першого липня набирають чинності зміни в новому законі про допомогу українським біженцям, і це буде стосуватися людей, які мають статус Укр. Вони зможуть отримати карту Це Укр, що дасть їм право на легальне перебування в країні на цілих три роки. Ми зараз поговоримо в загальному про те, що таке, що це за карта, потім поговоримо про її мінуси і чи взагалі вони є, поговоримо про плюси, і ви зможете дати свою адекватну оцінку. Карта CUKR – це своєрідна карта побиту на три роки. Своєрідна, бо це не зовсім карта побиту, тому що вона буде відрізнятися, вона буде відрізнятися, це щось нове, типу такого в Польщі на сьогоднішній день ще не було. От, але в загальному Також, забігаючи наперед, скажу, що навіть всі ті мінуси, які є, вони перечеркнуті плюсами, яких набагато більше. Відмінністю цієї карти є те, що вона видаватиметься лише громадянам України, як дорослим, так і дітям, які е, попередньо мають статус Укр. От. І тут не буде, окрім е, наявності статусу Укр, жодної вимоги, ніякої роботи, ніякого воз'єднання сім'ї, ніякого навчання. Типу, ви можете просто сидіти в Польщі, нічого не робити, просто мати статус Укр, і ви зможете отримати цю карту на три роки. Цей статус дозволятиме працювати українцям в Польщі, однак буде позбавляти перших привілеїв, і, які пов'язані з тимчасовим захистом. І насправді так, то єдиний мінус – це для тих людей, які не працюють мінус, а таких насправді дуже мало в Польщі серед українців зі статусом Укр. Після отримання даної карти українці не матимуть права на безкоштовні медичні послуги. Але давайте згадаємо, що у випадку, коли українець в Польщі йде на роботу, він має безкоштовне медичне страхування від роботи, бо страхові внески в будь-якому випадку сплачуються, і людина може цим скористуватися. Це саме стосується, власне, і ваших дітей. Ваші діти також зможуть користуватися цією медичною допомогою. От. Плюс, хто хоче, то також можете докуповувати собі медичне страхування, яке коштує насправді як склянка кави, тому на місяць, так, і я думаю, що це мізерні кошти для того, щоб почувати себе в безпеці. Тож навіть якимось мінусом це назвати не можна, бо величезну частину українців це взагалі не, не стосується, бо вони працюють, а тих, кого це навіть і стосується, страхування коштує просто копійки. От. І е, також власники карт повинні будуть щоразу повідомляти воєводу про зміну місця реєстрації. Також є така інформація, чи це мінус, чи це плюс. Ніби це мінус, бо потрібно буде в ужонди частіше ходити, але з іншої сторони люди не так часто переїжджають, щоб це було якоюсь великою проблемою, на мою думку. Е, тепер давайте поговоримо про те, хто може отримати цей статус Укр. По-перше, українці, які мали статус Укр станом на четверте березня двадцять четвертого року і на день подачі заяви, тобто від четвертого березня і там до моменту на подачу заявки не, не можна втрачати статус. По-друге, мають статус Укр безперервно протягом триста шістдесят п'яти днів. Якщо ви його відновлювали, то рахуйте, щоб у вас було триста шістдесят п'ять днів. Третє, мають дійсний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Це дуже важливо, бо ми знаємо, що з чоловіками велика проблема з отриманням паспортів, але дуже добре, що в більшості, скажімо так, якби паспорти біометричні, вони оновлені і отримані з дві тисячі вісімнадцятого, дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року. Тому на цю карту можуть, зможуть подати більшість. І четверте, оновили дані песель Укр. Це можна зробити або в офлайн в ужондах міста або гміни, або просто через додаток MyObywatel, просто залогінившись через профіль Зауфаний. Отже, які головні переваги карти на три роки по статусу CUKR? І переваг справді набагато більше. По-перше, можливість легального перебування в Польщі протягом трьох років. Тобто більше вам, вас не буде стосуватися ці продовжать там статус Укр, не продовжать, виженуть когось з Польщі, не виженуть, неважливо. Карта на три роки, все буде цього достатньо. По-друге, можливість працевлаштування в Польщі без додаткових дозволів. Тобто не потрібно буде, вас буде простіше взяти на роботу, бо не потрібно буде е, додаткових документів збирати по ужондах праці і так далі для ваших роботодавців. По-третє, роботодавець не матиме обов'язку повідомляти інспекцію праці про працевлаштування таких українців. Зараз це потрібно робити, це також більше спрощення для роботодавців, ви будете вже перевірені і якби вас додатково зголошувати не потрібно. І четверте, можливість виїзду з Польщі терміном не більше, ніж на шість місяців. Тобто немає більше цього обмеження, що ви не можете їздити в Україну довше, ніж на тридцять днів і так далі. Я знаю е, сотні українців, які виїжджали в Україну на лікування якесь, яке тривало довше, ніж тридцять днів, і вони просто не змогли повернутися назад е, в Польщу, бо в них анулювався статус Укр через, через оцих тридцять днів. Якби тепер такої проблеми не буде, ви не будете більше скуті оцими тридцятьма днями. Далі, подати заявку на карту CUKR можна буде лише онлайн через електронну систему управління в справах іноземців. Це величезний плюс, тому що ви будете подавати на ці карти онлайн, а це буде означати, що ви минаєте всі черги з, е, в ужондах воєвудських, які в деяких містах, там о, термін отримання карти побиту звичайної сягає там декількох років навіть. У Вроцлаві в мене є знайомий, який карту побиту очікує вже восьмий рік, і він її так і не отримав. Звісно, в нього там якісь можуть бути проблеми з документами, так, скоріш за все, і є, але факт залишається фактом. Карта CUKR буде отримуватись набагато швидше. От, і е, також до головного, коли можна буде подавати. З першого липня вступає в дію цей закон про допомогу українським біженцям, де є оця поправка по статусу CUKR. І, е, але не одразу можна подавати на цю карту буде, бо зараз розробляється система, оця електронна, через яку будуть прийматись заявки. І коли вона відкриється, будемо слідкувати за подіями. Я обов'язково зроблю нове відео на своєму каналі з цього приводу, як на неї податись, коли можна буде це зробити, які потрібно буде зібрати там пакет документів, чи які заяви позаповняти. Про це все будемо говорити, тому підписуйтесь для того, щоб не пропускати нові відео.
Ще раз, друзі, нагадаю, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, хто додивився аж до цього моменту. Це дуже важливо на сьогоднішній день, бо дуже і дуже низька активність на Ютубі. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!